Лізо.
Ви не маєте права вдиратись.
А ви приховувати докази. І нікуди я не вдирався.
А як ви це назвете?
Пошук наркотиків.
Серйозно, по-вашому, він наркоман, ви його знаєте.
Джон.
Рийтеся тут хоч весь день, ви не знайдете нічого протизаконного.
Джон, краще замовкніть.
Перестаньте. Ні.
Що?
Ви.
Заткніться, я вам не пес шукач.
Ні, Андерсон мій шукач.
Андерсон, тут же наркотики шукають, чому ти тут?
Я зголосився.
Як і решта, формально вони не з нарковідділу, але швидко вчаться.
Ці очі людські?
Покладіть назад.
Були в мікрохвильовці.
Це експеримент.
Шукаймо далі. Або ви нам допоможете, і я їх відкличу.
Як діти.
Це ви тут, дитина. Шерлоку, це наша справа. Я вас залучив, але самі ви не працюватимете, ясно?
Що, влаштували тут цей цирк і хочете мене залякати?
А якщо ми щось знайдемо?
Я чистий.
Ваша квартира теж?
Я навіть не курю.
Я теж. Співпрацюємо.